Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка від Cult Beauty. Ось така коробочка, і вона до мене дуже довго їхала, але нарешті доїхала, і ми з вами зараз розберемо, що там всередині. І так, перше, що у нас є, це прийшло в подарунок до того, що лежить в коробочці, бо там у нас теж є Color Wow. І це у нас піна для об'єму. Ну, ніби як припіднімає корені, тут 50 мл, і коштує така пінка, вона досить маленька, бачите, досить маленька, 50 мл. І коштує така пінка 12 євро десь. Щось тут таке прибите трошки, ну нічого. Я її, до речі, чуть не забула в упаковці, тому що вони так запакували, що вона загубилась. Давайте подивимося. Ось така піночка. Ось ці всі Color Wow, наприклад, Philip Kingsley, не є кращими, ніж професійна косметика. Це я вам так, між прочим. Тому, якщо ви хочете гарний догляд за волоссям, то краще, мабуть, піти купити професійну косметику, яка буде в рази краща і набагато дешевша, до речі, чим ось ці речі. Ну що ж, розбираємо нашу коробочку, подивимося, заради чого я її купила. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Чорна Cult Beauty. І прям як для чоловіків, да? Зробили. Ну що ж, подивимося, що у нас тут за красоти. Красоти. Перше, що ми тут достаємо, давайте візьмемо пробничок ось такий. Це у нас сиворотка. Так, це у нас сиворотка, яка вона ніби як висвітлює, вирівнює тон шкіри, мінімізує прояву пор і взагалі вона така трошки з ефектом сяйва. Давайте я вам покажу. Ось така. Не дивіться, що вона така темна. Зараз я її нанесу. Вона така з розсвітлювачем, бачите? Дає таке сяйво шкірі. Тобто ніби вона така темна, але насправді, коли її розносиш, вона дає просто гарний сяючий колір. Ну, особливо запаха немає, приємно. Ну, класно, можна попробувати, якщо сподобається, можна купити собі цілу баночку. Баночка коштує зараз 27 євро, а так без знижок 36 євро. Наступне, що у нас є, тут у нас є духи молекула з пачулі. І скажу по правді, я їх вже пробувала, і це більш такий чоловічий запах, тому Відправляється моєму чоловікові. До речі, з цих духів дуже довго їхала моя коробочка, і я взагалі переживала, що її відмінять. А я б не хотіла цього, тому що я замовляла тут кремушек, який мені дуже важливий. Так, наступне, що у нас є, Summer Friday. Це у нас бальзам для губ. І був заявлений він в іншому кольорі, але чомусь прийшов м'ятний. І ось так він виглядає. Це класні бальзами для губ, живильні, маслянисті. Я не буду його відкривати, тому що він з м'ятним таким ефектом, я його залишу на літо. Задоволена, класно, мені подобається. Так, наступне, що у нас тут є? У нас тут є ще один Color Wow. Так, щось так виглядає. Дивіться. Це, мабуть, стружка чорна. Такий вигляд дає. Це у нас сиворотка для волосся. Дивіться, вона з такими блисками йде. Давайте подивимося. Бо все, що для волосся, мені дуже цікаво. Мені не подобається, як виглядають мої руки після цієї стружки чорної. Це у нас сиворотка для волосся, яка забезпечує блиск, яка забезпечує зволоження. Ну, така трошки є тут силікону, як завжди. Ну, прикольно. Подивимося, як воно. Ну, ніби як і для укладки, і просто так нанести на волосечко, щоб волосся було красивим і зволоженим. Ніби зберігає у вашому волоссі вологу. Не вірю тому, що написано, я вірю тому, як діє. Наступне, що у нас є, це у нас фіторетинол серум, і він у нас 30 мл. 30 мл. Я такий не пробувала ще ні разу. Я колекціоную сиворотки. Ого, виглядає дорого багато. Не буду пробувати, тому що багато маю зараз сивороток у догляді. Ретинольчик цей залишу на потім. Задоволена. До речі, ціна 87 євро. А я не сказала, скільки стоїть бокс, да? А бокс стоїть мені 54 євро. А тут сивороточка за 84. Прекрасно. Так, наступне. Це у нас ось така туш Ісамая. Були такі коробочки на культі, за якими всі бігали. Вони, до речі, ще є. Там є Конячка була помада, і всі за ними ганялися. А тут у нас конячка туш. <laughs> Як вам такий прикол? Конячка туш і сама я. І го-го. Ну, цікавенька така. Цікавенька, але я не фанат таких речей. Я більш люблю класику, тому це не моя історія. І того коня я не хотіла, тому що там дуже блискуча помада і взагалі не мої кольори. І так-дик-дик-дик. Заради чого це все тут було. Я хотіла ось цей MEDIK8, саме Retinal 6, і заради нього я купила цю коробку. Всі знають, що таке MEDIK8, я думаю, пояснювати не треба. Дуже класна фірма з ретинолом. Ретинол гарно працює. Ціна його 86 євро, тому більше, чим задоволена. Я, до речі, думала купити дві коробки, потім така думаю, та навіщо мені дві? В мене є всього багато. І зараз я шкодую то, що я не замовила дві коробки. Зараз я вам покажу, поскладаю, що тут було в ці всі коробці. Непогано, мені здається. Ось так виглядає цей весь набір. Напишіть, як вам цей набірчик, подобається чи ні. Тут я нічого розігрувати не буду, тому що це не адвент. Тому просто пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!